На цьому відео єнот, якого помітили у передмісті Ромен кілька тижнів тому. Місцева жителька Вікторія розповідає, небайдужі люди тварину підібрали і відвезли у ветклініку.
Знайшли єнота за містом. Його намагались виходити ветеринари, але через декілька хвилин він вмер, на жаль.
Дівчина розповідає, схожого єнота за кілька місяців до того бачила з подругою в одному з вольєрів місцевої бази відпочинку. Пізніше, додає, він звідти зник.
Ми побачили, що єнот ходив кругами на місці. Ми взагалі подумали, що у нього сказ. Я впевнена, що єнот був дуже хворий, і не тільки він, а й більшість тварин тут. Побачили, що лисиці було дуже-дуже погано. Спочатку я подумала, що вона просто спить, але ми повернулися сюди через декілька часів і побачили, що над ній вже літали мухи.
Пані Наталія каже, влітку інколи відпочиває зі своєю дитиною на пляжі, який розташований на території місцевого відпочинкового комплексу «Козацька пристань», на території якого тримали свійських та диких тварин.
Я до зоопарків не дуже сюди підходжу. Я раз була, побачила, що дійсно нечищені клітки, не міняється або зовсім немає води. Тобто мені цього разу хватило, я такий дуже чутливий людина, я не можу дивитися кожного разу, коли я приходжу сюди, я не можу дивитися на цю картину.
У нас люди не розуміють важливості того, що це для дітей не втіха. Ну, тобто вони думають, що о, класно, завезли тваринок, ми приведемо дітей, діти подивляться. Але вони навіть не цікавляться, чи ці тварини здорові. Ну, тобто вони приводять дітей, вони дивляться на це все, вони бачать прекрасно, в яких жахливих умовах вони проживають, і навіть не цікавляться, чи безпечні ці тварини для їх дітей.
Дівчата показують вольєри, де утримують тварин. Майже всі вони пусті. В одному з них нині троє бобрів. Такий вигляд має їхня вода. Поряд корито з їжею. У цьому зачиненому на ключ приміщенні перебуває страус. Більше тварин чи птахів у вольєрах немає, хоча місцеві жительки показують фото, на яких є вівці, кози та кілька видів птахів. Усі ці тварини, каже Вікторія, були тут минулого літа. Також, додає, власники відпочинкового комплексу не опікуються й собаками, яких нині на території три.
Хороший дідусь. Іди до мене, сладкий.
Один дуже день запам'ятався, було дуже жарко. Вони бігали, були на привязі, в них зовсім не було води в мисках, тобто сухі миски. Ну як можна тримати тварин і навіть ну, не позаботитись, щоб налити просто тварині води? Ну це для мене дійсно це жорстоко.
Кілька разів, кажуть місцеві жительки, зі скаргами на неналежне поводження з тваринами вони звертались до адміністрації закладу. У відповідь отримали відмовки.
Сказали, що все добре, не треба перейматися.
Приміщення, в якому розташована адміністрація відпочинкового комплексу, нині зачинене. За номером одного з телефонів, зазначених як контактні, відповіла адміністраторка. Жінка каже, диких тварин на території закладу не було.
Тільки свійські тварини, павлини там, якісь там були птички ще, вони всі роздані по домам, хто хотів. Їх не буде до зими нікого, всіх пороздавали, і страусу теж шукають прихисток. Ніякого міні-зоопарку не було і не зареєстровано, і не планувалося. Це були тваринки підобрані для козацької пристані. Мети ніякої не було. Хотіли, підходили діти, дивилися, ніхто нікому не забороняв. Диких звірів там не було. Нема.
Лисички не було у вас чи що?
Ні, ні лисички, ні, що ви там спросили. Не було диких тваринок.
Щодо собак, то ними, каже адміністраторка, опікується особисто. Усіх трьох, каже, підібрала й прихистила.
Я лично купляю їм кістки, варю кашу, іноді я їм даю голова, розбираю, купляю голова розобрана свиняча, я їм кидаю. А що будки, я покупила будки, наскільки в мене хватило, зараз оббила, туди напихала, там їм тепло. Які вони бідні нещасні.
У випадку, коли люди виявляють неналежне поводження з тваринами, потрібно викликати поліцію, розповідає волонтер громадської організації «Порятунок тварин Харків» Руслан Горбаль.
Є статті у нас за жорстоке поводження із тваринами, які передбачають адміністративну відповідальність, які передбачають уголовну, кримінальну відповідальність. Тому, я думаю, в таких випадках потрібно звертатися просто до поліції. Якщо у людей не виходить просто через заяву в поліцію вплинути на цю ситуацію, то другий варіант – це знаходити зоозахисні організації, передавати цю інформацію там з відео, з фото, щоб можна було робити якийсь публічний розголос.
Зоозахисники, додав Руслан Горбаль, у випадку жорстокого поводження з тваринами можуть їх вилучити. Законодавство ж передбачає максимальне покарання за статтею «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України – позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.